Ми знаходимося на центральному ринку у місті Черкаси, де є магазин «Флора». Такого магазину ви більше не знайдете ніде в Україні, тому що унікальність його полягає в колекції томатів, яку кожен клієнт може побачити, приходячи сюди влітку. Марія Петрівна вирощує дуже давно, і кожного літа її клієнти приходять для того, щоб запитати, продегустувати, закупити насіння, а також законспектувати собі технологію вирощування цих томатів. Марія Петрівна використовує субстрати добрива компанії «Кіссон», і ми завітали до неї в магазин, щоб вона трошки поділилася з нами, як вона вирощує ці томати. Будь ласка, Марія Петрівна.
Кожного року ми висаджуємо дуже багато сортів і гібридів різних томатів. Одні з них любимі, які ми вирощуємо щорічно, але дуже багато, більше 50, буває до 100 сортів нових ми тестуємо, вирощуємо в наших умовах, перевіряємо їх, як вони виглядають, які вони на смак, що їм потрібно для росту, як їх потрібно підживити, щоб вони не зажирували і гарно зав'язалися. І тому я можу поділитися з вами своїм не тільки, сказати, агрономічним досвідом, а багаторічним практичним досвідом. Ми можемо порекомендувати, що вам виростити з низькорослих томатів, що вам виростити з високорослих томатів. Можемо порекомендувати, що в тепличку, що для огороду. Все те, що ми вирощуємо, ми провіряємо, і те, що нам тільки подобається, ми приносимо сюди в магазин і вам показуємо.